Виконуємо завдання 3 практичної роботи 20 за підручником інформатика 7 класу авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою Turtle. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Встановимо розміри вікна для малювання черепашкою. Ширина нехай буде 600 пікселів, а висота 800 пікселів. Та зафарбуємо вікно у чорний колір. Для цього скористаємося функцією bgColor. Чорний — це у нас black на англійській. Давайте збережемо. Файл Save або Save As, перший раз немає різниці, я збережу з іменем pract20.3. Та виконуємо run, run module. Так, є вікно. Тепер нам намалювати в цьому вікні потрібно сердечко. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки Turtle, T дорівнює Turtle. Для однієї черепашки можна написати, а сам код буде більш простим. Сердечко буде рожевого кольору, а от межа контур буде червоного кольору. Задамо кольори, для цього скористаємося функцією Color. Межа червоного кольору, а саме сердечко рожевого кольору Pink. Спочатку повернемо черепашку на 140 градусів. Так, давайте зараз запустимо. І бачите, за замовченням черепашка повернута ось сюди, праворуч. Якщо повернемо на 140 градусів ліворуч, то вона буде дивитися десь ось сюди. Це у нас буде лінія від нижньої точки серця до початку частини кола. Після цього рухаємо черепашку, отже, за нею буде залишатися лінія. Рухаємо за допомогою функції forward. Рухаємо на 220 пікселів. Далі малюємо дугу кола.
Давайте я спочатку напишу без мінуса. Це ми задаємо першим числом радіусу, щоб зрозуміло, для чого там мінус. Як це радіус може бути від'ємний. Ну, а дуга кола буде 200. Тобто у нас коло буде не домальовано, тільки на 200 градусів намальовано. Пам'ятаєте, що все коло це 360 градусів. Бачите, що в нас черепашка починає малювати в цю сторону. Нам потрібно, щоб малювала ось так. Саме через це ми вкажемо ось тут мінус. І воно нас зараз буде малювати в протилежному напрямку. Поки що воно нічого не зафарбовує. Чому так? Тому що нам потрібно ще буде вказати початок і кінець, що ми хочемо зафарбувати. Але це я вже додам в кінці. Тепер нам потрібно повернути. Так, ще раз запустимо. Повернути черепашку ось сюди. Щоб не визначати, на який кут потрібно повернути, ми задамо ось туди кут за допомогою функції set. Праворуч це у нас 0 градусів, вгору 90 градусів. Ну, ми повертаємо, виходить, на 60 градусів. Далі знову малюємо дугу кола і рухаємо вниз. Серце у нас зараз має вже бути намальовано. Тепер залишилося зафарбувати. Зафарбовуємо ось цей замкнутий контур. Отже, початок зафарбування використовуємо функцію beginFill, а кінець endFill. Все, сердечко намальовано. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!